І сьогодні ми з вами поговоримо про тему, яка хвилює більше а, людей, які дивляться відео на YouTube, ніж самих майнерів, а саме про POS. Тому що декілька відео я вже робив про майнінг, і мені казали, а що ти будеш робити, коли буде POS? А що ти будеш майнити тоді? А що ти будеш робити з відеокартами? Ось сьогодні з вами про це все зараз і поговоримо. А зараз хочу розповісти про залізного спонсора нашого каналу. І так, друзі, перед вами сайт магазину CompX, це наш генеральний партнер по залізу мого каналу. Я саме тут купував свою ферму і зараз я дуже-дуже задоволений. В них ви можете купити різні зборки для ігор, також ви можете купити майнінг обладнання. Ось дивіться, в них є аксесуари майнінгу, вентилятори, блоки живлення, корпуси для майнінгу, майнінг ферми. Я купував вже готову майнінг ферму, яку мені повністю зібрали та налаштували. Але ви можете купити окремо різні комплектуючі і самостійно зібрати майнінг ферму. Це буде для вас трохи дешевше, але якщо ви все це знаєте, як це робити, робіть це саме так. Якщо ви просто хочете е, не дуже сильно заморочуватися, віддати гроші та отримати вже готову ферму, щоб поставити і щоб вона майніла, тоді вам краще, як і мені, просто взяти готову ферму. Тепер дивіться, моя ферма це на відеокартах тридцять сімдесят Ti, ось така. О, вона вже подорожчала. В попередньому відео я вам казав, що е, купуйте саме зараз, тому що курс ефіру виріс, а ціни залишилися ті ж самі. Ось ви бачите, що ціни вже трошки обновили е, стосовно курсу ефіру. Ефір вирос на п'ятдесят відсотків, ця ферма коштувала сто дев'яносто п'ять тисяч, зараз, як ви бачите, вона коштує двісті двадцять шість з половиною тисяч. Так, це дійсно непогано. Але все ж таки це тільки тому, що ця ферма тепер більше грошей майнить. До речі, я вам періодично на каналі показую таблицю, в якій показую повністю, як росте там доходність, і доходність виросла десь відсотків на тридцять. В наступному відео вам це покажу. Також ви можете зібрати, наприклад, карту попроще, поменше, там, подешевше, або купити собі окремо відеокарти і, наприклад, в вашому ігровому комп'ютері запустити майнінг, це також буде можливо. Найменше, що тут є з готових рішень, це відеокарта на шість штук шістнадцять шістдесят Super. Це варіант, який я спочатку собі хотів збирати. Ви можете купити, наприклад, одну відеокарту, зібрати повний весь каркас, а потім докупати. Це також можливо зробити. Якщо ви хочете е, зробити це через мене, можете написати мені в Telegram або в Instagram, і я вам дам контакт свого менеджера, який займався моєю фермою. Ну, так буде простіше, зручніше. Або ви можете просто напряму хлопцям написати, вони є в всіх соціальних мережах, там на телефон, або в Києві зараз є магазин, також магазини є в інших містах. Тому, якщо у вас є е, В голові думка, що треба заходити в майнінг, то робіть це з магазином Compex. Я і ними, їх роботою дуже задоволений. І так, друзі, для, давайте для новачків, нехай їм це відео буде корисно. Що таке взагалі POS і чому його повинні всі боятися, і чого вони його не бояться також. Зараз будемо розбиратися. Що таке POS? А зараз ефір працює на системі P O W, тобто Proof of Work, тобто підтвердження роботою, підтвердження майнінгом, підтвердження відеокартами, підтвердження всіх операцій. А ефір зараз хоче перейти на POS, тобто Proof of Stake. Це те, що підтвердження всіх операцій буде е, тими людьми, у яких багато ефірів просто холдяться. Тобто вони просто держать ці ефіри і таким чином вони будуть підтверджувати ці операції. Чому це погано, чому це гарно? Ну що ж, давайте розбиратися. Чому це так гарно і чому все ж таки ефір перейде на POS, рано чи пізно це станеться. Чому? По-перше, це дуже буде, дасть можливість збільшити кількість транзакцій в секунду, а саме до ста тисяч транзакцій. Це перше. Друге, вартість транзакцій також впаде в декілька разів. І, ну, як ви знаєте, в ефірі зараз найдорожчі транзакції, і вони будуть коштувати також там десь один долар, як і в інших мережах. Це також дуже, дуже добре. сто тисяч транзакцій в секунду – це овер багато, тому ніяких проблем не буде. Тому розробникам ефіру це дуже вигідно. Більшості людей розповідають, як шкідливо впливає майнінг там, bitcoin, майнінг ефіру на е, довколишню середу. Але е, це не також і важливо, тому що там ті ж самі автомобілі з Д В С двигунами, вони впливають набагато гірше. І є багато різних заводів, які також впливають набагато гірше, ніж той самий майнінг. Майнінг, наскільки я знаю, він е, витрачає майнінг bitcoin нуль цілих вісімдесят чимось сотих відсотки від електроенергії споживає, а ефір нуль цілих тридцять чимось там сотих відсотків. І це дуже мало. Коли ефір перейде на POS, то споживання електроенергії буде там зменшено на дев'яносто дев'ять відсотків, тому що взагалі не буде майнерів. І це, ну, це вважається дуже гарною новиною. Також для тих, хто хоче тримати багато ефірів для того, щоб отримати винагороду, для них буде гарно в тому, що вам не треба буде тримати багато, багато різних ферм, там тримати ці ферми, споживати електроенергію, робити витяжку, там якісь приміщення тримати, оплачувати там оренду, ще щось. Вам просто треба буде тримати тридцять два або більше ефіру на своєму гаманці і все. Більше нічого не треба буде. Ось такі е, плюси, скажімо так, переходу на PoS. Тепер подивимось, які мінуси. Ну, перший основний мінус – це не те, що майнінга не буде, а просто майнери не зможуть майнити монету ефір. Про інші монети ми також сьогодні з вами поговоримо. Далі, друге. Нагорода, бу, нагороду будуть отримувати не майнери, а саме ось ці держателі. Ну, це можна сказати, для когось це буде плюс, для кого багато, в кого багато ефірів, а для когось це буде мінус. Ще дуже великий мінус – це що е, порог е, входу, він дуже-дуже збільшиться. Тобто для того, щоб отримати винагороду, треба мати тридцять два ефіри. Зараз він по півтори тисячі, можете порахувати, це там сорок п'ять плюс тисяч доларів вам треба витратити лише на ефір. І це дуже багато. А зараз ви можете просто відкнути одну відеокарту там за п'ятсот баксів і вже почати майнити. Тому е, порог цей буде дуже сильно збільшено. Ну і децентралізація. Зараз, собственно, децентралізацією займаються майнери. Тобто навіть якщо у тебе одна відеокарта, то ти все ж таки будеш впливати на цю мережу. Але якщо P O V відміняють, переходять на PoS, то е, лише великі ігроки, яких тридцять два та більше ефіри, вони будуть е, тримати повністю всю мережу, і вони вже між собою можуть якось там домовлятися, тому що їх буде набагато менше, ніж зараз майнерів. Тому децентралізація буде вже під великим питанням. Чому ж я зайшов в е, майнінг перед PoS і чому я його так не, не боюся, як і не бояться інші блогери і інші люди, які займаються криптовалютою? Все дуже просто. Є велика вірогідність, по-перше, того, що все ж таки е, PoS перенесуть. Да, зараз сказано, що в одинадцятого нуль восьмого буде е, остання тестова мережа. Якщо все буде добре, це вже через декілька днів, то тоді дев'ятнадцятого вересня ми будемо переходити на PoS в офіційній мережі. І це, скажімо так, можуть, можуть ще трошки піддвинути, можливо, на двадцять третій рік, можливо, там ще більше. Це буде м- залежати лише від того, як ці переходи перейдуть. Тобто, чи будуть в них якісь помилки, чи якісь складнощі. А якщо помилка буде в основній мережі, то це взагалі може трошки обрушити курс Можливо, в два рази, а можливо більше, там ніхто не знає. Також ми взагалі не можемо знати, що буде по прибутковості, бо зараз вісімдесят п'ять відсотків майнерів майнять саме ефір, тобто вісімдесят п'ять відсотків прибутку йде від ефіру. Якщо ефір переходить на PoS, то тоді ми ці вісімдесят п'ять відсотків втрачаємо, і е, більшість мощностей, да, більшість потужностей переходить на різні інші монети. Не на якусь конкретну одну, а на різні. Чому? Тому що у когось старі відеокарти, у когось ей ем ді відеокарти, у когось відеокарти від Nvidia. І в таких випадках більшість відеокарт не зможуть майнити одну і ту саму монету. Тому ось ця потужність, вона розійдеться між іншими монетами. На крайній випадок ви зможете завжди підключитися, наприклад, до того ж самого NiceHash, який сам буде там щось майнити, а вам нагороду буде е, робити в bitcoin. І це, мені здається, дуже непогана е, думка зробити саме так. Але це все ми будемо бачити е, та знати тільки коли вже PoS е, ну, буде. Тому що ми не можемо зараз сказати, як впаде прибуток, скільки ми будемо заробляти, наскільки менше. Тобто це все буде, будемо ми знати лише після того, як основна мережа перейде на PoS. До речі, якщо всі так кричать, що взагалі робити, що там, ну це більшість е, глядачів кричить в коментарях, е, пишуть про це. Але ви ж бачите, що зараз ніякої паніки в, е, у криптонів, да, у майнерів немає, тому що всі просто чекають і всі просто сидять і, ну, дійсно чекають. Ніхто не панікує, ніхто не розпродає свої відеокарти. Я щось не бачу, щоб е, там курс, точніше, щоб відеокарти дуже сильно впали, там, е, що їх там великими кількостями продають. Ні, немає такого, ну немає. Просто або всі, ну, або великі гра, гра, ігроки знають, що чи PoS буде передвинута ще, і поки що можна буде помайнити, чи вони точно знають, що вони будуть майнити інші монети, і паніки немає, яка повинна бути при тому, що а, там все, майнінгу не буде. Все буде, хлопці, не переймайтеся. Якщо вам цікаво зараз входити в майнінг, я рекомендую, звісно, вам дочекатися дев'ятнадцятого вересня, побачити, чи буде PoS, чи все ж таки його перенесуть. Але якщо ви з такими сталевими е, шарами, то ви можете заходити навіть зараз, як це зробив я е, менше ніж один місяць тому. Тому що я вважаю, що нічого страшного не буде. В нас вже є більше ста монет, які ми можемо майнити просто саме зараз. І мені взагалі не страшен PoS, тому я не переймаюсь. Я бачу, що е, досвідчені майнери, досвідчені там блогери, які займаються майнінгом, вони також не переймаються.
Ось ця вся шуміха лише в коментарях. Тому я вважаю, що ми просто повинні майнити зараз, чекати, що буде далі, подивимось і будемо вже потім робити якісь дії, коли вже буде дійсно ясно. Перейшов PoS, ефір на PoS, або вони знов там на півроку чи на рік його відкатять, або, можливо, буде працювати паралельно, там один рік, наприклад, і PoW, і PoS. Тобто все це може бути трошки е, спокійно, е, ось цей переход. Ніхто не буде обрубати просто раз і все. Це золота корова, яка дає е, золоте молоко, і ніхто її просто так вбивати не буде. І всі ці прекрасно розуміють, ну, крім коментаторів в Ютубі. Вони не розуміють, вони думають, що все, якщо буде PoS, то все, майнінгу не буде, все капець, відеокарти будуть коштувати е, нормальних цін, і ми, геймери, там е, радіють, будемо купувати. Ні, не буде. Майнінг буде працювати і далі, майнінг буде е, майніти інші монети, якщо навіть не ефір, то якісь інші нові проекти, старі проекти. Різні проекти. Буде багато цього цікавого. Я буду також розповідати вам про це все на каналі. Ну ви ж не думаєте, що я купив ферму за п'ять з половиною тисяч доларів і такий, о, через місяць, місяць PoS, ну тоді все, можна гроші викинути. Ну, люди трохи думають. Тому можете підписатися на канал та дивитися далі, я буду розповідати вам про всі новини в майнінгу. На цьому в мене все. Я сподіваюся, що трошки е, зміг роздуплити вас. Якщо е, трошки вас вгамував, ви можете написати в коментарях, наприклад, що так, дійсно, дякую, що там пояснив, стало спокійніше. Якщо ні, також можете написати ваші коментарі. Е, можливо, дійсно ви будете праві і все, майнінгу не буде, та ми повикидуємо ці відеокарти з вікна. Побачимо. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд, за лайк, за підписку. Слава Україні, слава З С У. Бувайте!